Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Овен. День чудових ідей і майже геніальних відкриттів. Він чудово підходить для навчання і дослідницької роботи, а також роздумів про важливі речі і пошуків відповідей на питання, які турбують усіх. Ваші несподівані й точні судження вражають оточуючих, до вас починають прислухатися навіть ті, хто колись цікавився тільки власною думкою. Вам легко здогадатися про бажання близьких, але виконати їх не дуже легко. Ви отримуєте масу задоволення, влаштовуючи маленькі чудеса для дорогих людей і всіх навколо радуєте. Телець. День чудово підходить для того, щоб займатися корисними справами. Даються вони легко, і ви швидко досягаєте потрібного результату. Вдається знайти простий і ефективний спосіб вирішення звичних завдань, тому ви можете зберегти чимало часу. Імовірні хороші новини, а також цікаві розмови. Люди, які вас добре знають, дають поради, до яких варто прислухатися. Якби не складалися обставини, ви зберігаєте спокій. Це дуже подобається оточуючим і не дивно, адже серед них чимало тих, хто панікує через будь-яку дрібницю. Близнюки. День радує. Складаються сприятливі обставини для того, щоб узятися за щось нове, важливе, цікаве і складне. Ви відчуваєте, що швидко досягнете перших успіхів, і тут інтуїція не підводить. Легко буде знайти союзників і помічників, так як підтримати вас готові дуже різні люди. Вам щастить у всьому, що пов'язано з грошима. Наприклад, можна зробити дуже вдалу покупку або знайти нове джерело доходів. Помітний вплив позитивних тенденцій і у сфері романтичних стосунків. Тут ймовірні великі зміни на краще. Рак. День несподіваних удач. Навіть зі справами, за які ви беретеся без особливої надії на успіх, можна впоратися швидко. Можуть збутися ваші давні бажання. Складаються сприятливі обставини для нових знайомств. Ви швидко можете знайти підхід до тих, кого бачите вперше, тому ймовірний початок дружніх або романтичних стосунків. Можливі грошові надходження. Ви не поспішаєте витрачати отримане і правильно робите. Ці кошти можуть стати в пригоді для якоїсь важливої справи. Не виключено, що з'являться непогані ідеї, що стосуються роботи і бізнесу.
Лев. Слушний день для будь-яких занять, що дають змогу отримати нові знання і навчитися чогось корисного. Ви швидко запам'ятовуєте все, що може стати в пригоді, а також розбираєтеся навіть у складних питаннях. Оточуючі часто звертаються за порадами і навіть іноді їх дотримуються. Можна вирушити в гості до друзів або запросити їх до себе. У будь-якому разі ви чудово проведете час. Довгоочікувані звістки виявляються приємними. У деяких левів з'являється шанс здійснити давню мрію. Тут важливо не розгубитися і скористатися сприятливим моментом. Діва. В цей день ви особливо добре можете знайти спільну мову з людьми. Вдається ладнати навіть із тими, кого раніше зовсім не розуміли. Можна домовитися з близькими про важливі речі і вирішити, які плани ви будете здійснювати насамперед. Імовірні хороші новини здалеку. Не виключено, що через них ви зміните плани і зробите це з великим задоволенням. Краще не планувати на цей день якихось особливо складних і виснажливих справ, а поберегти сили. Саме через перевтому ви часом дратуєтеся, сердитеся на тих, хто ні в чому не винен. Відпочиньте, момент для цього зараз дуже вдалий. Терези. Приємний день, повний цікавих і надихаючих подій, що принесе хороші ідеї. Ви відмінно справляєтеся з тим, що раніше не виходило, і швидко розбираєтеся в складних питаннях. Багато в чому допомагають давні знайомі. До них же можна звернутися за порадою, якщо ви раптом опинитеся в скрутному становищі. Вдається зробити багато корисного не тільки для себе, а й для інших. Часом доводиться втручатися в чужі справи, але ви робите це так делікатно, що нікому і на думку не спадає обурюватися або ображатися. Скорпіон. Навряд чи вдасться уникнути метушні й плутанини. Оточуючі частіше звичайного втручаються у ваші справи, і це вас часом дратує. Але всі негативні емоції зникають, щойно ви знайдете по-справжньому цікаву справу. Досягти потрібного результату вдається не відразу, але ви не відступаєте перед труднощами і все ж таки отримуєте те, до чого прагнете. День вдалий з точки зору фінансів. Можливі грошові надходження, зокрема значні. У всьому, що стосується покупок і угод, варто прислухатися до інтуїції. Вона вас не підводить.
Стрілець. Неспокійний, але дуже цікавий день. Розуміючи, що можна домогтися багато чого, ви намагаєтеся ні хвилини не витрачати даремно. Але оточуючі не встигають за вами та ще й сердяться, що доводиться поспішати. Через це можуть виникати напружені моменти. Однак вам вдається згладити гострі кути і вчасно розрядити обстановку. Можуть з'явитися якісь нові інтереси, захоплення, які подарують масу позитивних емоцій. Легко зав'язуються знайомства з тими, хто поділяє ваші погляди і готовий підтримати сміливі ідеї. Козеріг. День, коли легко здогадатися про щось важливе і дізнатися те, що довго було секретом. Вам вдається знайти вихід зі складного становища, а також відповідь на будь-яке запитання. Можна взятися за важливу справу. Немає сумнівів, ви чудово з нею впораєтеся. Вийде і допомогти тим, хто опинився в складній ситуації, припустився прикрої помилки і тепер страждає. Добре проходять будь-які зустрічі, і ділові, і дружні, і романтичні. Ви знайдете спосіб порадувати близьких, і вони не залишаться в боргу. Вечір обіцяє хороші новини, що стосуються когось із членів сім'ї. Водолій. Будь-які справи в цей день вимагають більше часу і уваги, ніж зазвичай. Навіть якщо ви займаєтеся чимось знайомим, доводиться докладати зусиль, щоб довести розпочате до кінця. Добре, що поруч є люди, готові прийти на допомогу, взяти на себе частину ваших турбот. Перша половина дня проходить відносно спокійно, друга ж підносить сюрпризи. Щось може піти не за планом. У такі моменти важливо не давати волі емоціям. Якщо ви збережете спокій, то швидко впораєтеся із ситуацією і отримаєте користь із того, що відбувається. Риби. Сприятливий день для вирішення важливих питань. Ви серйозні і уважні, нічого не випускаєте з уваги і знайдете найкращий вихід із будь-якої ситуації. Не можна сказати, що це завжди дається легко, але ви не скаржитеся. Наполегливість допомагає впоратися зі складними справами, і завдяки їй ви можете домогтися того, про що інші тільки мріють. Часом не просто порозумітися з оточуючими. Трапляється, що вас розуміють неправильно або критикують без жодних підстав. Але до сварок це не доходить, тому що вдається в усьому розібратися, мирно домовитися і зберегти гарний настрій.